Черговий раз страшна атака. Нам довелося з останнього поверха з трьохмісячним сином бігти вниз, тому що ти не знаєш, куди воно прилетить, чого чекати. До цього не можна звикнути. Здається, вже за 3 роки можна звикнути, але коли ти відповідаєш за дітей, коли ти бачиш, що робиться по всій Україні, скільки гине дітей, страх спрацьовує, і ти біжиш, ховаєш цю дитину десь за собою з дружиною напіводягнені. Вибухи були надзвичайно сильними. Було таке враження, що це ракети б'ють. І от зараз я побачив, що це справді неймовірні руйнування, скільки горя і нещастя. Тому у мене немає слів, щоб передати весь біль за наше місто, за нашу Україну, за тих людей, які постраждали, за ці вибиті вікна, за зруйновані будинки, за все горе, яке у нас є. Так що.